Генеральний партнер проекту Дитяча студія Рівне один Олексій Муляренко.
У мене є подружка. Е, Оля Садовчук її звати. А може я? Я Поліна, Поліна подружка. Ви, ви з нею ходимо в садочок. Граємось, говоримо. Ми і граємо з ляльками Барбі.
В мене є друг
А як його звати?
Денис, Андрій і Діма. В мене, в мене ще два живуть бабулі, ще два живуть.
Скільки?
У мене п'ять хлопчиків. Я граюся ляльками. Я заробляю гроші за ровер, за велосипед ще. За ровер, за велосипед ще. За ровер і велосипед.
Мій тато займається гімнастикою. Заробляє гроші, щоб, щоб лісочку купив. Кіндер. Тато будує будинок. Він робить робочі роботи, такі різні, всякі. О, намалювала сонечко. Мені подобається по слізинку пісельку.
Почему у меня? Почему я плачу? Почему я не могу ничего?
Бджілка Майя. Там вона літає, збирає медок. Це просто такий мультик.
Он, бачиш, там на стінці нарисований Маша і ведмедь зайчиком. Я ще люблю Дашу з Дієго. Цей мультик для мене нравиться.
Як лісова фея захистила звірів. У віддаленій країні колись володарював король Владислав. І був у нього улюблений син, принц Ігор. До підданців він ставився добре, нещадним лише був до лісової дичини. Одного разу, коли король повернувся з полювання, то не знайшов удома свого сина. І натомість він зустрів під наймогутнішим деревом у королівському парку лісову фею. «Вітаю тебе, володарю», – сказала вона. «Не в моїх правилах таке чинити, але мене дуже турбує, як ти поводишся до звірів. Тому знай, твій син Ігор набув подоби звірів. Інші тварини його не скривдять. Та мисливці, серед яких ти найперший, можуть завдати принцеві непоправної шкоди. Ким став твій син, я тобі не скажу. У лісі він проживе рік. Ти мусиш зрозуміти, якої шкоди завдає зброя звірам і птахам». Владислав заплакав і заборонив лови усьому королівстві під страхом смертної кари. Наступного ранку король вирушив до лісу. Він зустрів зайчика і запитав: «Чи не ти мій син Ігор?» «Ні», – відповів заєць. «Мій батько загинув од твоєї руки з двома моїми братиками-зайченятами. Ти мені не товариш». Король Владислав став навколішки і поблагав вибачення. Наступного дня він пішов у ліс і зустрів на галявині лиса і сказав: «Чи не ти мій син Ігор?» «Ні, ти що, ти мою дружину лисицю вбив, я тобі не товариш».
Наступного дня король побачив оленя сліди. І ось і сам лісовий красень. Доб... Добрий день, друже, чи не ти, мій син Ігор? Ні, промовив олень, ти вбив моїх маленьких діточок, оленяток, я тобі не друг. Король зажурено схилив голову. Хоч як важко було витримувати такі зустрічі, та щодня він міг змушений був приходити до лісу і розмовляти з тваринами. Після всього почутого король твердо вирішив, що ніколи не вб'є і не зловить ні одного птаха і ні одної тварини. А коли минув рік, принц Ігор повернувся неушкодженим до батьківського палацу. Безмежно зрадів король поверненню сину. Ким же ти був? На кого перетворила тебе лісова фея? Допитувався батько, не тямлячись від щастя. Я був собою, відповів принц Ігор, і жив у лісової феї, в товаристві птахів та звірів. Я так сумував за тобою, батьку. Я щасливий, додав принц, що ти вже ніколи не вб'єш і не зловиш жодного звіра і птаха. І в нашому королівстві запанують лад і спокій, любов і добро, адже ти найкращий король і, безперечно, найкращий татусь. От і кажуть сочці, кінець, а хто слухав, молодець.
Мене звати Назар Конько, мені десять років, я займаюся танцями вже два роки. У Львові ми зайняли друге призове місце. В Рівному ми зайняли перші місця. У Луцьку ми зайняли друге місце.
Мене звати Анастасія. Я почала серйозно займатися танцями з другого класу. Ми в Рівному займали у категорії Ювенал один школа. Ми займали перші місця і перейшли в енд-клас. В енд-класі ми е, займали призові хороші місця і виходили у фінал.
Танцюємо періодично на Західній Україні.
Луцьк, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль. В Київ їздимо.
Які вже є успіхи?
Е, успіхи. Ну, діти танцюють, займають призові місця.
Зараз ми покажемо вам наше захоплення.
I really love the way you move your hips. Tonight I'm gonna kiss your cherry lips. Vamos a bailar, let's start the dance. Or maybe I will take the only chance. Whatever you want me to do, muchacha, I love you too. And I don't go for less. Only for the best. Do the cha-cha-cha, do the woo-woo-woo. That Scooby-Doo-Doo means I love you. Do the ring-ding-ding, so let's do that thing again.
Do the cha-cha-cha, do the woo-woo-woo. That Scooby-Doo-Doo means I love you. Let's dance again, baby, you are in my veins. Baby, let me show you how to move your feet. Let's get a wild dance to the beat. Get the pasa, getting loco tonight. You make me wicked, you make me wild. Whatever you want me to do, muchacha, I love you too. And I don't go for less. Don't go for less, baby, un, dos. Do the cha-cha-cha, do the woo-woo-woo. That Scooby-Doo-Doo means I love you. Do the ring-ding-ding, so let's do that thing again. Do the cha-cha-cha, do the woo-woo-woo. That Scooby-Doo-Doo means I love you. Let's dance again. Baby, you are in my veins.
Генеральний партнер проекту Дитяча студія Рівне один Олексій Муляренко.